Оповім ти дашто. Мене звати Максим, я зі Львова, і я лемко за походженням. Моя родина походить з лемківсько-надсянського пограниччя, село Кінське або по-місцевому Кінської, коло Сянока. От, родина Гусак і Масляк. То за дідом. Мій дідо народився там в сороковім році. Їх було насильно виселено сюди, до України в сорок п'ятім. Травень-червень сорок п'ятого. Їх понад місяць везли товарняками, цілу родину, казали, що тимчасово, бо довкола села, довкола Кінського, пограничних сіл ходили польські банди, палили, рабували людей. От, і їм сказали, що ніби їх везуть для захисту і мали відвезти на Волинь. Але тоді говорили, що на Волині страшний голод. Я не знаю, яким чином доносилися якісь слухи, що на Волині був страшний повоєнний голод, і люди почали протестувати, що вони не хочуть їхати на Волинь, відмовлятися масово, і їх залишили на Львівщині. Якби вони їхали на Волинь, то ціле би село перевезли в колишнє польське село. Але оскільки так їх мусили розкидати, то моя частина родини за прабабцею потрапила до села Воля Висоцька на Жовківщині, де осіли прабабця, її сестри і її батьки. А дідова частина попала до села Костиїв коло Куликова, Кощеїв, якось так, коло Куликова. Я, на жаль, вже третє покоління, я не чув, але я багато чув пам'яток про то, якби споменів, як говорилося по-лемківськи колись. Наприклад, мені моя мама розказувала, як вона ходила там з своєю бабцею, тобто моєю прабабцею в поле, щось там робити, звичайно, чи там на кухні була, помагала. От, і бабця говорила так, як говорила до неї. Тобто серед такого згадується от, фонема «и» грубе, от, там «бил», «била» і подібно. Крім того, Вона згадує так само, як говорив прадідо, тобто її дідусь, що вдома вони говорили ще по-лемківськи. І, наприклад, з таких цікавіших моментів цікаво, що моя бабуся родом так само з Воли Висоцької, дідусева дружина, так. Вона, як прийшла до родини дідусевої, взагалі от родина дідуся, вони, напевно, як і більшість лемків, вони були такі трошки замкнуті, громадилися свій до свого більше, а так мало контактували з місцевим населенням, скажімо так. І коли якби прийшла бабуся, до неї так само так дивилися, ніби не зовсім як на свою. І бабуся відчувала ніби таку трошки відчуженість. От, але їй було цікаво поспостерігати, і був, наприклад, дідусевий хресний, його звали Юско, тобто Йосиф, кликали по місцевому Коваль. От, і той Йосиф, він був трошки старший, ніж порівняно решта з членів родини, тих от, властиво, бабців, дідусів. І він зберіг дуже добре місцеву мову. І бабуся мені багато, навіть не стільки дідусь, скільки бабуся, розказувала, як людина зі сторони, як її там дивували певні слова, як її дивувала вимова, зокрема, от як я вже сказав, фонема «и», як їй то було все цікаво послухати, як вона не дуже розуміла, про що деколи її просили, там, «Ходь ту, сядай». І подібно, і от, ну, таким чином я якби чув якісь спомини про те, як колись говорилося. Зараз дідусь згадує якісь, ось мені допомагає в моїх таких дослідженнях, от, і він мені допомагає згадувати, власне, як говорили його батьки, як говорила його інша частина родини. Але ще є один цікавий момент. Коли дідусеві було сімдесят вісім років, раніше вони їздили, але потім, як не було так просто виїхати десь за кордон, бо не було ні паспортів, ну, ніц не було. І тут вже, як я не помиляюся, в вісімнадцятому році, коли був безвіз прийнятий, ми виробили собі паспорти, і дідусь дуже хотів, і я, дідусь і я, та й мама, дуже хотіли поїхати до Кінського, відвідати рідне село. І ми не знали, чи там взагалі ще хтось є з родини. Колись там ще в дев'ятдесятих роках, як їздилося там на торги до Польщі, то ще була родина, і з нею тримали контакт, і навіть за, за часів Союзу навіть приїжджали час від часу в гості. Власне, з Польщі сюди, звідси до Польщі практично ніхто не їздив. От. І Вони приїжджали в гості. Ми приїхали до Кінського в честь дідусевих уродин. То була довга подорож. Ми туди приїхали, сказали, до якої хати нас підвезти. Нас підвезли. От, і ми заходимо просто так в сіні, на порозі, нам, ну, всі в шоці, якби ми не казали, бо ми навіть не знали, кому сказати, що ми приїдемо. І тут виходить наша родичка, то є сестринка моєї прабаби, то двоюрідна сестра. Вона виходить і в шоці, і ми в шоці. Особливо мама, дідусь, бо доходили слухи, ніби вони вже всі старші там відійшли в інший світ. Але вони були живі, і тут вона починає говорити, і вона, власне, говорила місцевою мовою, як на кінським. Тобто вона повністю зберегла мову. Я був шокований, що в тих умовах ізоляції, відсутності будь-якої преси, як такої, масової принаймні, так, будь-якої преси, освіти, телевізії і подібного, вона зберегла, вона зберегла рідну мову і отак переключилася і почала з нами говорити по-місцевому. Таким чином я чув і, і не раз чув, бо я приїжджав по тому не раз, і від неї я чув, як, як говорилося на кінському. Ну, найперше, як на мене, зараз є тенденція не, не тільки українська, напевно, а світова, в збереженні якоїсь розмаїтості локальної, пам'ятати, що це є частина чогось великого, але любов до великого починається з любові до, до родини, до малої батьківщини, до свого міста, села, області, напевно, так. І, власне, є тенденція до дослідження, збереження і відродження місцевих говірок. Воно активно поширюється в Словаччині, наприклад, досить активно поширюється і набирає обертів в Польщі. За решту там Європи я не буду говорити, я так дивився по, по сусідніх країнах. І, власне, мені би хотілося, аби фахово глибоко дослідити, зберегти і відродити найперше лемківські говірки. Вони дуже цікаві, розмаїті від села до села. І, власне, наш проєкт покликаний так само, якби, помочи в тім ділі. Таким елементом. По-друге, то, напевно, переосмислення. Все-таки є умови нинішні, сьогодення. І хотіло б якось переосмислити оту стару культуру на новий лад. Тобто ми бачимо зараз, як поширюється лемківська кривулька, як співають лемківські пісні, І хотілося б, аби і поставали і нові пісні, і нові пісні лемківські, і поставали нові якісь авторські напрацювання з одягу, архітектурні рішення. От, наприклад, зараз будують церкви, але так само цікаво, якби була якась місцева архітектура, яка була натхнена старими, старими традиціями. В такому плані шукати себе і, відповідно, коли знаходиш, пробувати відродити те, що, на жаль, в силу багатьох обставин ми частково вже не зберегли, частково нас змусили, змусили забути. Но, як я наголосив на мові, пам'ятайте, що мова важлива, і не тільки якась така загальна мова, так, а навіть от мова вашого рідного, мова вашої родини, мова вашого села, мова вашого міста, вона важлива, старайтеся заховати то, бо в різноманітті світ цікавий, коли всі однакові, ну, не цікаво жити. По-друге, плекайте традиції, ви любіть свою родину, любіть свою, свою місцевість, долучайтеся до її розвитку. Та, бо з малого, з малих речей, з малих кроків виходять великі речі, великі перемоги. Долучайтеся до того, ну і насамперед, напевно, мрія всіх – перемоги.